Тут відбувся останній фінальний матч. Не кажи, що це була класика. Вирішальний м'яч. 80 тисяч фанів на ногах. Кілька секунд до свистка. Пітчер не витримує і промахується. Тачдаун! 166 й виконує завдання. 60 років тому на землю напали. Війну ми виграли, але вони знищили половину планети. Усіх евакуювали. Тут не лишилося нічого людського. Ми застрягли тут на ремонт. Команда чистильників. Це Джек Гарбер. Я починаю. Ще два тижні, Джек. І ми нарешті полетимо приєднатися до інших. Краще не ризикувати. Встання планети мав. Я спостерігав за тобою, Джек. Ти допитливий? Що ти шукаєш у тих книжках? Вони повертають тобі давні спогади. Розбився невпізнаний об'єкт. Не будь занадто цікавим. Вони люди. Центр наказує тобі повернутися у вежу. Джек. Ти знаєш моє ім'я. Вони знищують тих, хто виживе. Не стріляти! ти наклеила. Я не захищу тебе. Том. Том Круз. Вони не зупиняться. Їм потрібен я. Якщо правду шукаєш, тут її знайдеш. Ти мусиш знати, що сталося. Земля це спогад. Ти не договорюєш. То хто ж ти? За який варто боротися? Джек центр наказує зупинитися. Люла, я на центр. Це єдиний вихід. світ забуття у квітні 2013 -го.